Eyes for You, флорибунда другого року життя у мене, друге літо квітує в мене. 9 червня 22 року. Квітує, квітує, але ще далеко не повне її розкриття, не повна її краса, звісно. Але я потрішечку вам знімаю, нехай буде. Оце вже відцвітає. Я, до речі, то цьогоріч вже намагаюся, ну, в мене ще немає такого масового квітування, тому я намагаюся знімати у такому стані. Оце я зніму, зараз зафільмую і заберу пелюсточки, бо менше тоді роботи. І отам. От на сонці більше біла, а потім таке стає рожевуватість, додається. Чекаємо масового отого всього квітування. Порівняно з попереднім роком кущик гарненько підріс. Підріс більше в ширину. Я, до речі, коли заглянула в енциклопедію, то побачила, що там прописано, що вона може досягати 140 см висоту. Я не знаю, <laughs> як, чи буде так, чи ні, бо мені вона більше виглядає все ж якось більш до бордюрної, вона досить невисока, до 60 см, ну, в ширину більше десь 80 см. Так, цього року вона вже досить густий кущик, вся вкрита, покрита квітами, і от повністю вдалося мені зловити, коли вона дуже гарно розквітла. Навіть після сонячних тих спекотних днів вона далі мала силу квітувати. І от нарешті десь нещодавно я обрізала її повністю, і вийшло так, що якась хоча б перерва перед другою хвилею в неї буде. Досить непоганий сорт. І здорове листя, абсолютно чисте і здорове на даний момент.